Ага. Я взагалі-то на Майдан Незалежності перший раз вийшов 22 листопада, ще коли йшов дощ, було так слякотно, небагато нас тоді вийшло, а далі більше і більше. І зараз, коли ми бачимо, що люди в усіх кутках України збираються, щоб підтримати прагнення всіх людей для нормального життя, до свободи у Львові, в Вінниці, в Черкасах, у всіх інших містах, ми також захотіли показати, що Київ – це не тільки Майдан Незалежності, дуже багато людей живе. І тут, ось на Позняках, в Осокорках, на Харківському масиві, люди прийшли підтримати всіх людей, які зараз стоять на Майдані, які виборюють нашу свободу мирними средствами. І до того ж, ми хочемо протестувати проти тих репресій, які проводить Беркут проти мирних протестувальників. Показати, що справжні, мужні люди, такі як ось цей орел, вони захищають людей, а не катують їх. І ми віримо, що все в нас буде добре, що ми переможемо.